Та бо ти коза склерозна, треба було собі на лобі написати, щоб не забути. Добрий день, мене звати Тарас, я сімейний психолог. Е, Я дуже перепрошую, трошки відволікся <laughs> на спілкування з коханою дружиною.
Е, Доброго дня.
Я сказав коханою, а не матюкнувся! Е, так, так, будь ласка, я вас слухаю.
А, ем, знаєте, в мене здається, що дружина не деколи не розуміє, і в нас такі невеличкі суперечки бувають. І
Е, я перепрошую, мушу поспілкуватися кілька хвилин з сином. Ну та, давай бий то все, бий то все! Для, для чого платі той був годинник? Та то купи новий! То все через те, що тобі тече кров твоєї матері! Твоєї матері криві брови, а в тебе криві руки!
Залиш мою дитину в спокої!
Я перепрошую, тут якісь е, проблеми з відеозв'язком. Е... Але ви продовжуйте, продовжуйте.
ось, виникають такі невеличкі, знаєте, як міні-суперечки, і...
Е, так, так, продовжуйте, продовжуйте.
А от, і, ну, ми ніби один одного трошки не розуміємо, і...
Вам повезло, тому що я знаю, як такі проблеми вирішувати. Я по сімейним питанням просто професіонал.
Значить так, козел, ти найгірший чоловік, який може бути. Ти зібрання усіх червоних прапорців і поганих звичок, які тільки можуть бути. Я забираю малому свої речі і гний собі у цьому хліві і надалі. А з мене годі, все, бувай!
Перепрошую, ви як там? Е, е, а, вам, послухайте, саме перше вам треба заспокоїтись. Вдихніть глибше. Можливо, це все почалося з дитинства. Можливо, це дитячі травми. Так, подумайте, згадайте.
Ви так думаєте?
Звичайно, зараз ми з вами про це поговоримо. Ви заспокойтеся, ви все мені розкажете.